Привіт, друзі! Сьогодні вирішила просто записати певне розмовне, в той же час інформаційне відео і поділитися своїм досвідом. Подумала, що особисто мені, коли я вже планувала вихід із аб'юзивних відносин із нарцисом і також робила кроки, щоб вийти з цих відносин, мені дуже було необхідно почути досвід інших, хто вже пройшов цей шлях, хто успішно з ним справився. Цей досвід допоміг би мені відчути також і свої сили, зрозуміти, що я також можу це зробити і що на іншій стороні річки, <laughs> так би мовити, також існує життя. І ось я подумала, що хотіла би розповісти про те, чи справді життя після нарцистичних відносин може бути успішним, чи справді люди, які вийшли з цих відносин, можуть давати собі раду, справлятися з щоденними випробуваннями, вирішувати різні справи без цієї нарцистичної особи. Чи наскільки змінюється життя і чи воно взагалі стає кращим. Хотіла би про це зараз з вами поговорити. Перше, з чим я зіткнулася, виходячи з таких відносин, ну, коли я вже зрозуміла, з ким я маю справу, я зрозуміла, що ця особа мене ніколи не любила, що вона мене нищить. Я відчула, звичайно, різку несправедливість. Це одна є із моїх рис, у мене завжди загострене почуття справедливості. А також я відчула водночас страх. Мені здається, це одна із основних почуттів, з якими стикаються ті, хто хоче вийти із стосунків з нарцисом. Це якийсь безпідставний, сильний панічний страх. І варто усвідомити і сказати собі, що цей страх насправді не має жодного підґрунтя, що він не доводиться жодними фактами, він не виправданий. Це лише ваша ілюзія. Цей страх лише у вас, у вашій психіці, у вашому мозку, у ваших почуттях, але реально справи не виглядають так, що без цього нарциса ви загинете, не дасте собі ради, не справитеся з життям. Ні, зовсім так не є. Навпаки, швидше всього нарцису <laughs> без вас буде тяжко, і це він більше потребує вас, ніж ви його. А ви, як цей прекрасний, могутній, величний корабель, можете далі плисти по цьому морі і долати ці хвилі життя. Просто потрібно це знати. Якщо на початку не вдається це усвідомити повністю своїми емоціями, своїм серцем, то знати це як факт в своєму розумі – це вже перший крок. Цей страх також оснований на такому явищі, як вивчена безпорадність. Це коли нарцис вас так дресирує, привчає, навчає, що без нього ви не можете справитись, що без нього ви пропадете, що ви вкрай потребуєте його допомоги, і вам буде ліпше, якщо ви будете з ним, і вам буде краще. Насправді це все неправда. Це абсолютно навпаки. Без нарциса ви справитеся краще із життєвими труднощами, без нього ви будете успішніші і без нього вам буде легше жити. Але це буде трошки пізніше. На початку, звичайно, будуть тяжкі моменти, коли потрібно буде подолати цю залежність. І оскільки ця залежність досить таки сильна на гормональному рівні, на рівні емоцій, на рівні нейронних зв'язків у вашому мозку, тому поки ваш мозок відбудує нові нейронні зв'язки, вам буде доволі таки нелегко, але це тимчасово. І пізніше, коли ваша психіка прийде більш-менш до такого спокою, ви відчуєте, як вам без нарциса краще, ви відчуєте щасливі моменти без нього. Ви зрозумієте, наскільки вам легко на душі без нього, без цього постійного стресу, тривоги, страху і напруження, яке ви відчували, будучи з ним. Це все пропаде. Я пам'ятаю, що у мене цей стрес і ця тривога були кожного дня. І я їх відчувала не тільки на емоційному рівні, а на рівні якогось болю. Цей біль був немов би емоційний, і переходив у фізичний. Це ніби два види болю, які поєднувались і звучали одночасно. І це було справді тяжко жити в такому стані, потрібно було долати труднощі, також виконувати щоденні обов'язки, також з усім справлятись. То наскільки легше вам буде, коли ви не матимете такого стресу, не матимете такої тривоги, наскільки ви будете сильніші і наскільки у вас буде більше ресурсів, щоби справлятися з щоденними випробуваннями, щоби долати ці всі проблеми. Насправді сил буде набагато більше і почувати ви себе будете краще. Звичайно, це не значить, що будуть кожен день лише щасливі дні, адже всі мають проблеми, всі мають труднощі. Але я хочу цим сказати, що не варто боятися піти від нарциса. Пізніше буде краще і обов'язково буде ліпше без нього. Особисто я, коли залишила ці стосунки, я змогла досягти багатьох своїх цілей, яких я не досягала раніше, будучи з ним у відносинах. Наприклад, раніше я хотіла знайти житло, хотіла знайти помешкання для мене і для сина. Довгий час намагалася це робити, а також просила допомоги у нарциса, оскільки ми були разом. І ясно, що він теж знає людей, він міг би запитатися, дізнатися якусь інформацію, допомогти мені. Він був такий момент, що, здавалося, допомагав, але водночас він не робив цього тоді, коли була реальна можливість і шанс допомогти. І робив це так, щоб я про це знала. Це було дуже прикро, це було відчуття, коли твоя людина, найближча людина, просто покидає тебе у найважчу твою хвилину. І коли я вже залишила ці відносини, я сама без нього допомоги знайшла житло, і ми переїхали у нове помешкання, де нам зараз набагато ліпше, оскільки ми тут живемо самі і маємо певну приватність, і наші основні потреби тут задоволені. Я також відбудувала стосунки з з тими людьми, з якими я втратила. Деяких мені довелося людей залишити в минулому, це його літаючі мавпи, якби поплічники цього нарциса, але я зустріла нових людей, нове товариство, абсолютно інші люди, з якими я зараз добре спілкуюсь і все в мене гаразд. Я знайшла роботу, і тим більше ця робота підстосована до саме моїх зараз потреб. Я працюю таку кількість годин, яка є необхідною і оптимальною в моїй ситуації. Я змогла влаштувати сама для себе подорожі. Я поїхала у подорож до нової країни, чого раніше ніколи у мене не було. Взагалі, це вперше я подорожую в іншу країну без чиєї-небудь допомоги і без допомоги цього нарциса. Хоча раніше я його випрошувала лише поїхати по нашій країні, по Ірландії, просто декілька годин на автомобілі, щоб побачити якісь красиві краєвиди, океан, і він відмовляв дуже часто. Мені доводилось вимолювати, випрошувати цю подорож. А тепер без нього я змогла поїхати набагато легше, і мені це вдалося навіть в місця, які є за межами нашої країни. Це лише деякі з моментів, тому що я їх не записувала, але всі так зараз пригадати прямо зараз не можу. Але я досягла успіхів і таких речей, яких я раніше не робила. А чому я не змогла цього досягти раніше? Оскільки нарцис, він завжди негативно впливає, він завжди руйнує життя, з ним ніколи не буде все в плюсі, з ним завжди буде все в мінусі. І мені довелося докласти зусиль і часу, щоб хоча б частково відбудувати те, що я втратила, будучи з ним, з нарцисом, це лише одні втрати. Без цього емоційного виснаження, стресу, тривоги і страху набагато більше ресурсів, щоб щось робити, вчитись, працювати, чогось досягати, а найголовніше – спокійним серцем. Просто спокійно виконувати щоденні справи. Це виявилось настільки прекрасним, чого я не знала, будучи у стосунках із нарцисом.
Тому я надіюся, що ця інформація і моя розповідь додала вам сили, додала вам наснаги, щоб зробити цей крок, подолати цей страх, бо далі буде ліпше. Далі щось позитивне і далі хороші зміни, просто треба в це повірити. Дякую, що були разом зі мною сьогодні, і мені приємно, якщо ви цінуєте мої відео, якщо ви ставите мені лайки, <laughs> підписуєтесь на мій канал. А ми з вами зустрінемося наступного разу і бережіть себе.